Вітаю, дорогі мої друзі! Я знову повторююсь, спека стоїть неможлива. Коли це воно вже кінчиться, я не знаю. Вже нескінченно, мені кажеться. Ой, як хто проводить оцю спеку, як хто переносить. Світла нема, включить вентилятор не можна. Оце так. Закриті вікна, штори, бризгаю з бризгалки штори поливаю і отак переношу спеку. Кругом озер повно. Лікарі кажуть, не ходіть, не можна в озера ходити, тому що можна там підхватити щось. Перечисляють багато чого. Ну, поки не хожу, ну вже не видержую, вже, мабуть, піду кудись. І цілий день у хаті. Вечором виповзаю, всі виповзають і сидимо там, дишимо. Потім додому і до ранку, і все. От. Але ж дома товчуся, понаходила скільки всього барахла всякого, складаю все, порядки навожу. Ну, як у любої швеї полно буває, щось недошите валяється. Найшла халат, недошитий халат. І згадувала, коли це я його шила. І згадала, що мені було 68, оце я його шила. Вірніше, почала шити. І не дошила. Прийшла подруга, каже: "А що це ти червоний собі халат шиєш? Воно тобі надо?" Я думаю, та і закинула. От що таке, хтось щось скаже зі сторони, і вже все, вже тіряєшся. Ну, знайшла його, думаю, та дошию. Дошию, придумаю щось, якусь романтику придумаю. Сіла да й шила. На кухні відкрито настіж вікно, я в одних трусах і работаю. <laughs> Ой, коротше, а що робить? Ну, електрична машинка нова, тільки включу, світло виключають. І так, і новою, і старою шила, <laughs> тому що тільки світло виключать, а світло виключають часто, то я на своїй старій машинці дошиваю. Отак от. Зараз покажу вам отой халат, що я, як його шью і що я з його зробила. І ось мій халатик. Червоненький, біленькі кубики. Семирічної давнини. Залежі, залежі, залежі. Вирішила дошити.
Оце ж я така була товста у 68 років. Ось дивіться, оце такий шов треба робити, оце скільки вшивати. Ну, на спині буде такий шов, буде складочка, хорошо. Буде ще багато роботи тут. Зробити горловинку, рукавчики ось підшити. Потім зробити пояс, ось зроблю такий червоний пояс і білий. Зроблю ще ось такі квіточки, такі зроблю аплікації. Ну, не хочу вам показувати зарані. Зроблю, потім покажу в готовому вигляді. Так. І що? І пішла працювати. Зараз я в 75 років дуже нормально відношусь до червоного кольору. А в 68 років я чого-то сумнівалась. Чогось? От таке от. От такі були, була товста, думаю, а, не буду я його шити. А зараз я пошию. Все, починаю працювати. І ось, дівчатка, дивіться, що вийшло. Така романтика. Дивіться. Тут рюшики, тут аплікація, тут бант. І отака така романтика. Прическа з червоним бантом. Як то казали в старину, що з літ, то з розуму. От в 68 років не захотіла цей халат, бо він червоний. А в 75 от я його дошила і дуже-дуже задоволена. Дивіться. Дуже-дуже задоволена. Так що, дівчата, я дала вам, так сказати, образ. Шийте собі отакі халати. Червоні, яскраві. Тому що дома як хочу, так і хожу. І з бантом, і без банта, і в халаті, і без халата, як хочу. Пишіть, дорогенькі, мені коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До побачення!